Творити – це дихати серцем поволі, коли світ у тіні, а ти у зорі, коли з хаосу думок і болю народжується щось, що зцілює ці дні. Не завжди є музика, буває і тиша, і пензель мовчить, і слово ще спить. Та в цій тиші народжується вірш, що вміє мовчати та освітити вмить. Мрія не крик, а шепіт з небес, що каже: не бійся, йди, не спиняйся, бо все, що з любов'ю колись ти збереш, стане світанком, у якому зростеш. Малюй, хай фарби несуть твій подих, пиши, хай літери ростуть, як та трава, коли душа прозора і вільна, навіть біль у ній ожива. І навіть якщо навколо мовчання, і світ не завжди побачить твій світ, зостанеться те, що було відчуванням, і світло в тобі не згасне повік.